Спартаку, у мене для тебе сюрприз.
А який?
Зніми пов'язку і побачиш. Я хочу, щоб ти підняв штангу зі спортласощами.
Ха-ха-ха. А в чому ж сюрприз?
У тому, що ти не зможеш її підняти.
А ти допоможеш?
Так, але вона дуже важка.
Отже, потрібні спортласощі. Груша! Виноград!
Високий рівень енергії.
Тепер я готовий.
Молодець. Я думала, це неможливо.
Зі спортласощами можливо все.
У містечку казковому новий починається день. Ніколи ми тут не нудьгуємо і чекаємо в гості тебе.
Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Рожева шапочка.
Режисер Сигвальді Джей Карасон.
Ми майже закінчили подарунок Спартаку на день сюрпризів. Літачок зі спортласощами.
План у мене.
Сюрпризи — це круто. Можна я допоможу? Це справді сюрприз.
Ось тобі кашкет.
Хе-хе. Тепер я капітан дня сюрпризів.
Так, і нарешті останній фрукт. О, так.
Так, усе готово.
Нарешті сюрприз для Спартака готовий. О, Стінджі, а план у тебе?
Звісно, в мене.
Добре, Пікселю, піднімай літак.
Зараз підключаю до пульта керування, двигуни завів, режим польоту увімкнув.
О, завівся.
Полетіли!
Як чудово!
Ой, клас.
Далі стабілізую двигуни.
Перевір скидач спортласощів.
Скидаємо!
О, це дуже круто!
Так.
Усе перевірили.
Ще не все. Треба перевірити камеру. Стефані, подивись на екран.
Добре, Пікселю.
На літачку є камера, яка показує все, що перед нею.
Камеру перевірили.
Круто!
А? О, хто вимкнув світло? Мені не видно.
Зараз я посаджу літачок у цей кошик.
Кошик є.
Коли той дурний синій кенгуру посадить корабель, я його засліплю, а потім дам йому солодке яблучко, і тоді він зникне назавжди. Ні. Це не спрацює.
Хм, де ж це він подівся?
Кортить побачити, як Спартак зрадіє сюрпризу.
І мені теж.
Це буде найкращий день сюрпризів.
Так, перевіримо наш план.
План.
Пікселю.
Тут.
Карта.
Зараз буде. Диванні двигуни активовано і... Перевертаємо.
О, круто.
О, так.
Дуже вражає.
Ну, добре. Отже, Стефані одягає плащ.
Ага, плащ є.
Потім Стефані піде лісом, а у кошику у неї наш літачок. Спартак із зав'язаними очима чекатиме біля дерева з будиночком.
Отак.
Тоді Стефані прошмигне повз нього, покладе кошик у корабель та побіжить до нас.
Угу.
Так.
Це ж просто ідеально. Оце мені пощастило. Аж не вірю. Все вийде. <laughs> Я піду за дівчинкою в ліс, потім підкину яблуко їй в кошик. Вона віддасть його спортобовдуру. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. Тоді він тратить свою енергію, і тоді я позбудусь його назавжди. Ха-ха-ха. Трохи маскараду. А ось і вовчисько. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ха-ха.
Ну що ж, усе готово. Літачок уже у кошику, і я готова йти.
Але чому Стефані має йти сама?
Бо якщо підуть усі, Спартак нас побачить.
Не хвилюйся, Зігі. Моя камера стежитиме за нею, і ми зможемо її бачити.
Ого!
Ого! І попередити, якщо щось піде не так.
Хе-хе, та що ж там може піти не так? Хм, а? О? Хто, хто вимкнув світло?
О, Зігі.
О, Зігі.
Зігі.
А?
Хай щастить, Стефані.
Дякую, друзі. Бувайте.
Бувай!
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 Па-па.
Стефані, пам'ятай, камера стежить за тобою.
Дякую.
Ось і вона.
Так.
Спартаку, тобі лист.
Ха-ха-ха. Що це таке? На тебе чекає класний сюрприз. Надінь пов'язку. Йди до дерева з будиночком. Хм, люблю сюрпризи. Хм. Ха-ха-ха.
Роби приємне друзям своїм. Дуже ти порадуєш їх. Сувенір чи квітів букет. Піднімуть настрій, це не секрет. Ти незнайомцю вслід крикни привіт і другові листа напиши. Їм сумно, ти не барись. Підбадьор та щиро всміхнись. Ти для друзів створи маленьке диво, і вони стануть щасливі. Ти думками з ними будь, і друзів не забудь. Ти зі мною танцюй і не вагайся. Співай, радій, усміхайся. Йде життя, минають дні, веселі та сумні, та все життя це сюрприз. Друзям ти своїм подзвони. <laughs> Ох, як же зрадіють вони. Тим, що маєш, з другом ділись. До тебе все вернеться колись. Ти для друзів створи маленьке диво, і вони стануть щасливі. Ти думками з ними будь, і друзів не забудь. Ти зі мною танцюй і не вагайся. Співай, радій, усміхайся.
Так.
Йде життя, минають дні, веселі та сумні. Та все життя це сюрприз. А зараз рухаємось разом. Танцюй. Руки вгору. Раз і два. Молодець. Співай. Помахай. Раз і два. Чудово, швидше. Танцюй. Раз і два. Співай і махай. Прекрасно.
Так!
Танцюй і не вагайся.
Ага.
Співай, радій, усміхайся. Йде життя, минають дні, веселі та сумні. Та все життя це сюрприз.
О, ні.
Що сталося?
Ой.
Звук пропав. Ми маємо її чути.
То роби щось!
Пікселю, поверни звук негайно!
Хвилинку.
А?
Тримай, але не натискай нічого.
А? А? Добре. Ха?
Треба все полагодити. Ми потрібні Стефані, я пообіцяв наглядати за нею.
Я капітан Дня сюрпризів. Хе-хе.
Покладу яблуко в ко... Не вдалося. Ну що ж, буває. От якби підібратись ближче. Ой.
Вона не бачила мене, отже я маю ще один шанс. Кладемо яблуко. Та зупинись ти.
Ух ти, а в мене добре виходить.
Що це?
Це ідеальний шанс.
Ой, ой-ой-ой, я нічого не бачу.
Що там?
Що тут діється?
О, ми потрібні Зігі.
Цього разу у мене все вийде.
А, а де Стефані?
Я не знаю, я її не бачу.
Пропали звуки зображення.
О, Зігі, що ж ти накоїв?
А, а, Зігі, я ж тебе просив нічого не чіпати.
А? А?
Я подивлюся, що з камерою, ви
А? А?
Швидше.
А?
настройте звук.
Ой.
Добре.
А?
Побачимо, чи зможу я вилетіти з цих кущів.
Це все я винен.
А, треба все виправити.
Не можна, щоб дівчисько втекло. Піду навпростець. Ага, ага. Я поверну цей знак, і вона заблукає. Ось вона йде.
Двері.
Двері відчинено.
Хм. Ха. Підготуюсь до сюрпризу.
Як же пройти до того дерева? <laughs> О, знак вказує шлях.
Так, зараз праворуч і ще трохи прискорити.
Е, нічого не виходить.
Ще праворуч і... Так, звільнив! Усе, камера полетіла далі.
Добре.
Вийшло, вийшло.
Зображення є. Попрацюйте над звуком.
Ми це й робимо.
А?
Стоп! Це неправильний напрямок. І камери чомусь немає.
О, ось і він. І очі зав'язані. Ха-ха-ха. Просто чудово. За допомогою змінювача голосу я обдурю Спартака і змушу відкусити від цього яблучка. Голос Стефані.
Спартаку, привіт!
Ха-ха. Привіт, мер!
Другий голос.
Ні-ні-ні, не знімай пов'язки. Зіпсуєш сюрприз.
Стефані! А я думав, це мер.
У нас голоси схожі, ми ж родичі.
Ха-ха.
Я принесла тобі яблуко. Пригощайся, будь ласка.
Дякую.
Швидше!
Добре. А в чому сюрприз?
Побачиш.
Ось він який солодкий яблучний сюрприз.
Стефані ніде не видно. Ах, де ж вона? Що? О, о ні! Знак вказує неправильний напрямок.
А, а?
Що ж це? А?
О, тільки не це! Вона заблукала в лісі.
Стоп, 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 стоп! Ось вона!
О, де вона, де?
А?
Знак вказував не туди.
Тепер ми знову її чуємо.
О, так.
Ну, ми, друзі, попрацюйте ще над звуком.
О, о, добре, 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 зробимо.
Так, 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 так.
Я стежитиму далі.
А, так.
Шафу відчинено.
О, це тобі вже не знадобиться.
М?
Гляньте, а де Спартак? Його там немає.
А? Він же мав чекати на сюрприз.
О, ні.
Я дивитимусь за
А,
Не
Стефані.
так.
А тепер голос Спартака.
спускай з неї очей.
Кораблю ми відлітаємо за п'ять хвилин.
Корабель готується до злету.
Спрацювало.
Вона біля корабля.
Спартаку!
Що?
Спартаку!
Дівчисько в рожевому? Чому вона тут? Ще зарано.
Спартаку!
Де ж Спартак?
Де Стефані?
Вона щось там каже.
А що вона каже?
Спартаку!
Я сплю.
Ти ж зі мною говориш.
Це я у вісні.
Я заходжу.
Костюм.
Вона з кимось говорить.
Цікаво, з ким?
Певно, зі Спартаком.
Стій.
Шафу зачинено.
Я заходжу.
Ні-ні-ні. Я, я, я са... Приходь пізніше.
Ні, зайду зараз.
Ліжко.
Ліжко опускається, але ж Спартаку ще ж не вісім на дев'яту.
Так. Шви, швиденько в ліжко.
А, то лети за нею.
Вона заходить. Так.
Спартаку?
Що сталося? Чому він так рано в ліжку?
А?
Спартаку?
О, так, так. Саме так. Я Спартак.
Це і справді Спартак?
Що у тебе з підборіддям?
Ем, з підборіддям? О, о, воно вказує мені правильний шлях.
А чому у тебе голос інший?
Мій голос? О, ем, ем, це мій новий стиль, Люба.
А зуби чому такі великі?
До чого усі ці питання? Іди звідси негайно.
Я ж принесла тобі сюрприз.
О, чудово, давай сюди.
Ні.
Кажу, віддай.
Ні, ти не Спартак.
Ну, віддай.
Він хоче відібрати в неї кошик.
А?
А?
Що там коїться?
Що?
Я не знаю.
Дуже дивно.
Ага.
Шафа.
Там нема чого дивитися.
Шафа зачиняється.
Бачу, тут коїться щось дуже дивне.
Там коїться щось дуже дивне.
Забирай його.
Ой.
Спартаку, відправ гостю додому.
Що?
Ми зараз злетимо. Напрямок куди завгодно. Двері зачинено. П'ять. Чотири.
Корабель злітає!
Забери звідти камеру!
Камера на виліт!
Три.
Треба тікати.
Що ти робиш?
Завжди мене!
Так!
Так, врятована!
Куди вона поділася?
Опусти мене!
Що вона каже?
Вона говорить з нами.
Може, хтось уміє читати по губах?
Ні, я не вмію.
Ласощі. Хоча ні, не схоже.
Потрібен звук!
Швидше, швидше!
О, може, ці підійдуть?
А?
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 У нас є звук.
А!
Пустіть мене!
Треба допомогти.
Швидше, ти це зможеш.
Отак, отак! Усе буде добре!
Ого, ледь не впустив.
Врятована!
Уф.
Дякую, друзі, нам треба дізнатися,
Так.
Так.
що там на кораблі. Зі Спартаком щось дуже дивне коїться.
Так, ми знаємо.
Ага.
Я, мабуть, відішлю туди камеру.
Що?
Так, на літачку з ласощами.
Так.
Я підключу камеру, щоб ми бачили, що там зі Спартаком. Підключаю.
Ух ти!
Розумний хід, Пікселю.
Все вийшло з-під контролю.
Двері відчинено. Шафу відчинено. Корабель вийшов з-під контролю.
А це хто?
Їх там двоє.
Стефані, ти їх бачиш? Глянь на екран.
Так, бачу. Я так і знала, щось не так.
Так! На одному з них пов'язка, яку ми дали, але кристал у нього червоний, а значить, він зовсім не має енергії.
А вже ж! У списку дій про це ані слова.
А? А?
Ви можете діяти за планом?
А? А?
Я хочу спуститись вниз.
Платформа опускається.
Він опускається.
Що діється?
Друзі, а куди летить корабель?
Вираховую траєкторію польоту і пункт призначення. Так, будинок Пікселя.
Будинок Пікселя!
Будинок Пікселя!
Ось цей будинок.
Ой, лишенько, лишенько.
Треба знати, що діється назовні. Активувати зовнішні камери. Один з них висить на кораблі.
Ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Лише Спартак може зупинити корабель.
Але він зараз у цукровій комі.
Ой.
Треба знайти вихід.
Пікселю!
А?
У літаку ж є скидач спортласощів.
Треба просто скинути ласощі йому до рота.
Так.
Ага.
І тоді енергія до нього повернеться. Є лише три виноградини.
Прямо, прямо, зараз ліворуч і... Відпускаю.
Ну, ну, майже.
О! Спробуємо ще.
Корабель уже близько. У нас лише дві ягоди.
Хвилинку. Знаю, але це не дуже легко. Корабель сильно хитається.
Я знаю, що робити.
Спробуємо ще раз. Обернемося, піднімемось.
Швидше, Пікселю!
Так, рівно, рівно.
У тебе вийде!
Скинути ягоди. О, ну, блін.
О! Лишилась одненька ягідка.
Ось він.
Що? Е?
Так.
Що ти, дівчисько, придумало?
Усе, народ, я тримаю корабель рівно.
Чудово! Тоді вперед.
Так.
Добре.
Ну що, остання спроба.
У тебе вийде!
Так.
Розвернемося, підйом. Пригальмуємо і скидаємо ласощі.
Дивіться!
Так!
Так! У тебе вийшло, молодець!
Так! Вдалося!
Він вріжеться у дім Пікселя! Його треба зупинити!
А?
До аварії дев'ять,
Що? Що?
А?
Що?
Він зараз вріжеться! А!
А куди? Куди? Куди?
сім,
Ось і кінець Робі гнильцю. А!
п'ять, чотири,
Що ж я накоїв?
три,
Рятуйте!
два.
О, ні! Папа! А!
Аварії уникнено.
Він падає!
О, ні!
Відчинити всі двері!
Спартаку, ти в нормі?
Що сталося?
А?
Що?
Спартаку, куди це ти? Спартаку!
О, Робі гнилець!
Робі гнилець!
Гнилець!
А ви кого чекали? Спортоклоуна?
Жах!
Це не Спартак!
Швидше, народ! Треба знайти Стефані.
Що ж це діється?
Ходімо!
Ага.
Ходімо!
Ледве обійшлося.
Я знаю.
А звідки взялися спортласощі, що дали мені енергію?
Може, зав'яжеш очі і дізнаєшся?
Так, зроби це!
Так, так, так.
Ха-ха-ха. Добре. Що далі?
А, Пікселю, трохи ближче.
Так, зараз!
Так. Угу. Так.
Спартаку, тепер знімай пов'язку.
Сюрприз!
Сюрприз!
Ух ти! Справжній спортивно-солодкий сюрприз!
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон, це весела пісенька проста. Ну, швидше всі до танцю, усі разом це весело так. Раз, два, пострибай, поворот сплеснімо у долоні. Раз, два, обернись, з нами ти танцюй і весели.
Відпускай. А. Відпускай. А. Відпускай, відпускай, відпускай. О. Працює.